Перший для NoSense. Відбувається Alser. Може бути непогана контратака. Удар із центру поля! Який гол! Забивають господарі. Прекрасний удар у виконанні В'ячеслава Глушкова. Браво! Із центру поля. Ну це називається на досвіді, друзі. Взяв, перекинув, забив. Схопив голкіпера на помилці, який зухвало грав вище. Команди зустрілися та було зафіксовано результат чотири два на користь Alser. Тож один один за рахунком особистих протистояння. Тим часом в нас забиває Alser. Це вже другий м'яч. І знову забиває ніхто інший, як В'ячеслав Глушков. Загалом впевненість для форвардів – це, звичайно, дуже важливо, але, як показує перехоплення, можна спробувати з дальньої відстані пробити, що і робить зараз. Удар, сейв, добивання! І у власні ворота. У власні ворота забиває зараз оборонець Alser. І рахунок у матчі стає два один. Починався він для Alser дуже. Кубок зими вони починали проти побратимів. другого березня, зігравши свій матч, шанс був щойно забити третій м'яч своєї команди і третій м'яч для себе. Удар! Забиває NoSense, друзі. два два стає рахунок. І ось, як то кажуть, не забиваєш ти, забивають тобі. Чудова контратака і удар у ближній кут прошиває сітку воріт голкіпера Alser. Відзначається голом вино перехоплення. Вдало діє в цьому епізоді Тему Манчестер Сіті ще буквально трохи більше десяти років тому команду придбали шейхи, як і ще декілька... Зараз Alser. Alser може забивати, але буде ще один удар по воротах. Браво, голкіпер. Якби зараз проти них не спрацювало правило, не забиваєш ти, забивають тобі. Зараз голкіпер чудово грає, сейв, тепер вже сейв захисника. І до цього перцю додав один з англійських хакерів, який просто взламав почти. Удар над поперечкою. І насправді у нас сьогодні також з точки зору а, цифр у дуже-дуже близько насправді було. Я навіть атакую NoSense. Чудова передача! І на ударній позиції був Баранов. Небезпеку ліквідує голкіпер в рамках Bronze Cup Кубку зими вісім на вісім від Diamond League. Alser приймає NoSense. два два за підсумками першого тайму. Героєм в складі Alser можна вважати В'ячеслава Глушкова, який спочатку забив шедевральний м'яч із центру поля, перекинувши голкіпера і закинув йому за комірець. Згодом реалізував ще одну нагоду та вивів свою команду на два м'ячі вперед. Але NoSense не здавалися і досить швидко знайшли Зуєв, десятий Ігор Казанцев, тридцять п'ятий Назар Кононенко, дев'ятий Дмитро Романов, сімнадцятий Ярослав Шиндер і п'ятий Олександр Яланський. Атака правим флангом, простріл! І немає удару по воротам. Момент! І каркас воріт. Момент. Цього разу ні. Удар і тягне. Цей постріл Дмитро Заїкін. Дмитро Заїкін пробивав. Перепрошую, а от Трохи більше п'ятнадцяти хвилин вже побачили чотири м'ячі. Наразі вже близько півгодини чистого ігрового часу ми перебуваємо без забитих м'ячів. Але вдається NoSense пройти на чужу половину поля. Закидання у штрафний майданчик. Все, не дивлячись на рівень ліги, звичайно, все одно у свої роки він продовжує. Можна пробивати буде зараз підопічним Alser. І є удар по воротах! Добивання немає, гарно зіграв голкіпер. І пішло сильне вкидання. В видах спорту присутні якісь підготовчі обряди, повірування та інші талісмани, які, власне, мотивують спортсмена та дають йому наснаги у своїх здобутках. Квітня вже наступного місяця, а NoSense зіграють відповідно проти Д Р Н К також шостого квітня у наступну неділю. Збільшується градус протистояння. Атака правим флангом.